Якось святкували релігійні?
Ну, а як же ж? Там якось, якимось чудом, а вже різдвяні свята ми як святкували. У нас було е, в бараку не менше дев'ятдесят, дев'ятдесят п'ять, сто п'ять, знаєте, то що. І що, о, хтось, ти мала маленьку посилку, то ти якийсь прислали вівсяну кашу. Ми взяли ту кашу фляжкою, десь фляжку знайшли, потерли, зробили, зробили такий стіл, а кожний один щит з нарів витягнули, витягнули і так о, положили, положили, якось, ну, зробили таку через стілу то і, і наклали тих печеньків, що напекли, а вже нам поставили пічку, що дехто мав посилку, міг це їсти, і ми на, там, на тому напекли. А я дуже вміла копірувати тих казахів. Я завжалася за казаха, другу за казашку, ми ще ще переділи, зробили, знаєте, такий, такий як, як, як в нас вертеп.
Якісь українські колядки?
Ви знаєте що? І я, ми співали. Ми е, там були, як я була вже в тому Кенгірі навіть, е, і була така, сиділа е, Шура Конько, оперна співачка. Вона виступала за німців і їй дали десять років, що вона виступала в театрі за німців. І вона зробила хор. <clears throat> Зробила хор, і я пішла в той хор. Бо я співала з, з тринадцяти років в церковному хорі і в просвітянському ще на селі. І я пішла в той хор. І там багато наших дівчат, хто мів голос, ми пішли. А чому пішли? Бо нам, як виступати десь, ми навіть в мужську зону нам дозволяли йти співати. І як ми давали концерти, то майте на увазі, що офіцери приходили і слухали нас. І ми співали українські пісні, і, і то все. То вона зробила дуже гарний хор. Вона, вона раз зробила такі українські вечорниці гарні, що ми були передіти за, за хлопців, і не думайте, ми, ми, ми всі там і сорочки кому де прислали, мали вишити сорочки, все, вділися за хлопців, так, во. Я була за хлопця, мусики, то, то навіть дівчата казали, що з зони прийшли хлопці і хотіли ще знайомити. То, то такий був, трохи комедія була. Отакий. Ну, вона весь час виступала з нами. Ми, ми ходили в мажорську зону навіть, і нам то, то дозволяли. От тут був концерт. А потім, як ми, я вже після цьому е, приїхали після повстання в Іркутськ, там також була одна армянка, вона дуже гарно на скрипці грала. Вона мене хотіла навчити, вона мене вчила на гітарі грати. І, і то і бо я навіть, якось там була мандоліна, я сама від себе, знаєте, я дуже любила музику. І вона почула, що я маю це, і вона вчила мене.
Але я потім дуже і дуже жаліла, і дуже сплохувала. Бо я подумала собі, як так, після такої крові я буду виступати на концертах. А зробили ми на свята вертеп там. Була така Ема Войцехович, вона вже загинула, вона зі Стрийщини. І, і зробили ми вертеп. Що зробили? Саму косу, з лісу принесли кусок патика, зробили косу. А я була за жида. А був такий начальник по пече. Як ми стали з тим е, вертепом йти, отак от по кожних е, секціях, він як побачив, втік з зони, а ми перехрестилися, бо ми маємо тепер вільно, ми всі бараки обійдемо. Насамперед в лікарню, а там латишка лежала, вона під час того повстання, одна посивіла чисто, отак півголови. В момент, півгодини ми її бачили, вона була чорна, а то півгодини вона вже сива, півголови. А друга з розуму зійшла, як вони тої. І вона страшно ненавиділа воєнних, як ті вони заходили, чи надзирателі, чи щось. Вона кричала, називала їх невиносимо. Ну і ми пішли з тим вертепом туди в лікарню, думаю, вони там лежать, знаєте, що. А тим лікарню керувала жидівка. Боже, я вона ще на мене з'їла, як вони шукали, хто то жида грав, вона хотіла мене випровадити на лісоповала, а ми, ми на слюді були. Ну, слюда, знаєте, то в зоні сидиш собі в теплі, а лісоповал то є ж тяжка робота. Але там була одна робила з тим начальником по, по пече, вона така з ним робила, але заключена така е, жінка гарна. Ми з нею все шахмати грали, і вона мене виручила. Мене не взяли, на не висипували, і так і лишилося. А ми ходили з вертепом, але там була теж е, хор, ну вона потім ходила, та керівник хору, і от та, що на скрипці, та Вельменка, вони ходили, і хто, хто грав жида, вони хотіли мене забрати до того. По мірі можливості, знаєте, ховалися, але свою справу робили, традиції тримали. Не, бо якби так були падали духом, то ми були б не вижили.